Вітаю, друзі! Ну що, Семен Кривонос став новим очільником НАБУ, і наступні 7 років саме він буде боротися з корупцією в Україні. Але не зрозуміло, чому ця новина викликає шок на обличчях наших західних партнерів, розпач на обличчях борців з корупцією, і чому після цього відкривають бутилки з шампанським в офісі президента. Давайте розберемось. По-перше, Семен Кривонос – це вже остаточно голова НАБУ. Це треба запам'ятати. Наступні 7 років, якщо щось не станеться, саме він буде очолювати. Але щось мені підказує, що статися може. І саме через те, як він виграв та за рахунок його репутації. Зараз поясню чому. Ну, по-перше, сьогодні, коли прем'єр повідомив, що ми обрали, він, я процитую, сказав: тепер Україна виконала всі 7 рекомендацій ЄС, які були визначені при отриманні статусу кандидата. Це демонструє нашу цілеспрямованість вже цього року перейти до початку перемовин про вступ. Давайте так, локшина для людей – це їжа, але якщо локшину вішають на вуха, то тоді людей сприймають за дурнів, інакше це і не можна по-іншому сприйняти. Поясню чому. Для того, щоб Кривонос став очільником НАБУ, відсіяли головного його конкурента, людину, яка була номер один кандидатом, Габріеляна. Але зробили це відверто замовно, і всі це зрозуміли. Після того було дуже цікаво декілька моментів, але призначивши його, зробили фактично таку проблему. Тому що колись вже Кривонос виграв конкурс для того, щоб очолити так, одеську філію НАБУ. Але не зміг. Чому? Ну, тому що тоді з'явилося декілька таких скандальних повідомлень у ЗМІ. Одна з яких про те, що ГНАП робить розслідування про то, звідки у Кривоноса квартира, яку журналісти оцінили в 3 мільйони гривень. Хоча грошей таких у Кривоноса тоді не було офіційно, і пояснити, звідки він їх взяв, теж не міг. А окрема така вишенка на торті – це те, що він не вніс її в декларацію. Так буває. До речі, на цю посаду він йшов, посаду очільника одеської філії НАБУ, з посади заступника одеської митниці. Ну, як відомо, одеська митниця – це зірець. Зірець просто кришталевої чесності, порядності, відсутності хабарів, а головне, професійних якостей чесного чиновника. Ну, ми всі знаємо, що рівень одеської митниці настільки високий, що на неї рівняються всі. Порядність всіх, хто там працює, взагалі без заперечень. І коли ми кажемо про одеську митницю, ми знаємо, саме там не може пройти жодна тіньова операція, саме там нема контрабанди, саме там не беруть хабарі. Окей, ви прослухали непоганий стендап. Але ми же кажемо зараз про НАБУ. Повертаємось. Також пана Кривоноса були ще такі декілька цікавих пригод. Наприклад, у 2014 році голова однієї з сільрад Обухівського району Київщини, вступивши в злочинну змову, в тому числі з керівником реєстраційної служби місцевого управління юстиції паном Кривоносом, вимагав неправомірну вигоду за виділення земельної ділянки у розмірі 120 тисяч доларів. Так от, потім... Ні, не порішали, що ви, ніхто нічого не порішав. Просто в Офісі Генпрокурора інформували, що справа закрита за відсутністю складу злочину. Так буває, не порішали. Відсутність складу злочину. Мабуть, хтось і ділянку отримав, а хтось від грошей відмовився. Але все гаразд, всі задоволені. Так теж буває. Але питання залишились. Окреме питання про те, що Кривонос іде на цю посаду, розуміючи, боротися з корупцією. Ще раз кажу, Кривонос іде на цю посаду боротися з корупцією в вищих ешелонах влади. Наприклад, він повинен вичищати всіх, хто має відношення до корупції в Офісі президента, в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді. Але як він це буде робити, якщо він креатура Єрмака, а його ліпший товариш – це Кулеба, заступник Єрмака. До речі, у Кулеби колись працювала дружина Кривоноса. Але це співпадіння, і я не вірю, що все це так, як розповідають представники антикорупційної гілки, журналісти та всі інші. Вони всі поплюжать це ім'я. Ну, який він же представник Єрмака? Ну, в нього ж нема ні тату, я від Єрмака, а ніхто ж не знає про це. Чи всі знають, але якось соромляться казати. Взагалі, питання довіри до представника антикорупційної гілки – це на першому місці. Коли ми з Ігорем Луценка, до речі, з Ігорем Луценка ми колись обирали прокурорів до САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Нас відібрали як двох незалежних депутатів. Це потрібно було для комісії, щоб всі бачили. Це депутати, які дійсно незалежні, і вони не мають, на них немає це впливу від влади. Так от, ми відбирали прокурорів, можу сказати, відсіювало відсотків 98-99. Тому що На жаль, з репутацією було не все гаразд. Там один прийшов, каже, це не моя квартира, це дружини, це не моя автівка, це брата, це не мої землі, це моїх батьків, а це не мої гроші, а мені дали на час потримати їх. Ну що, ну він залишився там десь прокурором Криворожської або Запорізької області, але не став прокурором САП, тому що не можна пускати лису в курятник. Ну, не можна. Так от, репутація на першому місці. І колись ми з Ігорем сиділи, і він мені тоді сказав, що дивись, а на що вони розраховують? І я йому відповів, вони розраховують, що ми або втомимося, або погодимося. До речі, з Ігорем ми дуже часто були разом. Ми разом були в одному комітеті по боротьбі з корупцією, в одній комісії по відбору САП. Ми сиділи поряд в Верховній Раді, а потім ми обидва воювали в 72-й бригаді. Так сталося. Життя, воно парує. Але йдемо далі. Повертаємось до Кривоноса. Він повинен боротися з корупцією. Він повинен перемогти корупцію в українській владі. Як він буде перемагати корупцію, коли в нього конфлікт інтересів? І взагалі, ну, наприклад, коли він розпочне справу і почне потужно працювати по Андрію Клочко, депутату Верховної Ради від «Слуги народу» і дуже близького до Офісу президента. Ця людина взагалі дуже дивна. Вона прийшла в Верховну Раду, нічого в нього не було, але потім його мама та сестра почали скуповувати землі, квартири, будинки і навіть автівку Тесла. І не можуть пояснити, звідки гроші. Журналісти показали все це, Клочко сказав, я їм грошей не давав. Все, сказав, не давав. Ну що, не давав? Ну, а я звідки гроші? А не знаю. Може, з неба. Так теж бува. Але чомусь от досі його не чіпають і підозру про корупцію щось в нього ще немає. І в суді він ще не відповідає. Ну, мабуть, теж намагається тихесенько піти в ліс. Ну, Трухін же пішов вже, а він ще йде. І от призначення такого прокурора покаже, вибачте, призначення такого очільника НАБУ покаже, як взагалі відбувається збор інформації і взагалі переслідування таких персоналів. І не тільки його, наприклад, Халімон, заступник фракції «Слуга народу», який купив за 10 мільйонів собі домівку на Печерських пагорбах, хоча не може пояснити, звідки гроші. Більше того, не вніс теж її в декларацію, ну, як все, як завжди. А, до речі, будинок коштував десь 50-60 мільйонів, але в документах він коштує 10. Так теж буває. Дивина. Але це запитання не до нього. Війна може бути демпінг, комусь дуже потрібні гроші. Це я можу повірити, але тільки не за слугою народу. Ну так от чомусь не вірю я в це. Випадковість. Далі. Розуміючи, що ця людина має відношення До Офісу президента. Гарні стосунки з очільником Офісу президента, з його першим заступником. А Офіс президента керує Кабінетом міністрів і керує фактично Верховною Радою, всією країною. Ну, знаєте, відверто, в нас зараз не парламентська президентська республіка, а президентська парламентська. То в мене запитання, як він боротися буде. І, до речі, ще одне. Нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація, що НАБУ дуже довго писало очільника тоді Мінрегіону, а зараз очільника НАК «Нафтогаз України» Олексія Чернишова. Але так сталося, що є дружні відносини у Кривоноса з Чернишовим, і взагалі Чернишов став очільником ДІАМ, саме завдяки, вибачте, Кривонос став очільником ДІАМ, це та посада, якою він зараз займається, саме завдяки Чернишову. Ну, знов бджоли проти меду, не знаю, подивлюся. Дуже цікаво, але щось мені підказує, що багато хто сьогодні видихнув з облегшенням, таке полегшенням. Все, можна не хвилюватися. І можна не хвилюватися. А ми вимушені будемо визнати, що, скоріш за все, антикорупційна реформа РІП. Ну, так буває. Боротьба з корупцією теж РІП, і більше того, реформування це вже не врятує. Але що я можу сказати? Давайте вірити в краще, давайте вірити в рожевих єдинорогів, давайте вірити в веселки, які можна з'їсти, давайте вірити, давайте вірити. А жити треба реально. Тому зараз у Кривоноса є одна мільйонна шанса довести, що він не має відношення до Офісу президента. Він повинен не переслідувати опозицію, а він повинен займатися всіми. І в першу чергу представниками влади. І тими, хто сьогодні сидить в Офісі президента, в Верховній Раді або в НАК «Нафтогаз України». Дуже цікаво, як він буде це робити. Але питання в тому, захоче він це зробити або захоче виконати накази, які будуть давати йому ті, хто забезпечили його перемогу в конкурсі. Час покаже. Єдине, що я можу сказати, що часу України немає. Корупція знищує все, що тільки важливо. Коли мене запитували, чому мене дратує корупція, я пояснював. Бо корупційні гроші кладуться не тільки в кишеню чиновників. Саме на ці гроші ми повинні купувати квадрокоптери, автівки, прибори ночного бачення, приціли, коліматори, все, що допомагає нашим бійцям нищити окупантів. Коли цих грошей немає, ми не можемо забезпечити наших військових. Ми збираємо самі громадяни України. І тоді з'ясовується, що треба зібрати, наприклад, грошей на 80 бійців, щоб забезпечити їх аптечками, в той час, коли сьогодні десь 100 тисяч потребують такого забезпечення.
Питання в тому, що корупція не дає це зробити. Гроші є, але вони вже в чиїхось кишенях. Сподіваємось, що пан Кривонос зробить правильний вибір. І цей вибір буде в бік України. Час покаже. До нових зустрічей. Па-па.